Митрополит Антоній Сурозький. Про святість. Святість складають два начала – дар Божий і мужність, людська вірність. І тому святість неможливо вимірювати досягненнями, а можна вимірювати лише шляхетністю людини і безмежною милістю Божою. Немає великих і малих святих, є лише люди, які змогли цілком віддатися у руки Божі. Комусь дано було звершити багато, іншим ніби менше. Імена одних скрізь відомі, імена інших вшановують помісно. Одні сяють на весь світ, а інші, мов лампада, у якій ледь жевріє вогник, мов скромна свічка, горять перед лицем Божим і просвітлюють небагатьох. Святість одних усім зрозуміла, святість інших втаємничена, часом незрозуміла, часом неосяжна. І всі ці люди, які досягли повною мірою того, що задумав про них Господь, коли владним словом покликав їх із небуття, усі вони були людьми, такими самими, як ми, слабкими, часом нестійкими і часто грішними. І єдина відмінність, за словом преподобного Серафима Саровського, між святим, який виріс у повну міру людського зросту і покликання, та грішником, який гине, у рішучості. У рішучості стояти за все в собі самому найблагородніше, найчистіше, найвище і найпрекрасніше. У рішучості, коли якесь слово Боже торкнеться нашого серця, відгукнутися на нього не тільки почуттям, але й життям, усім. Здавалося б, це легко. У кожного з нас є якась світла, прекрасна сторона, у кожного є порохи шляхетності, краси, величі, аби тільки ми знайшли відвагу щодня жити для цих прегарних властивостей нашої душі, ми б виросли до такої величі й краси, про які і уявлення не маємо. Якби кожен з нас, кого в певну мить життя торкнулося Слово Боже, озвався, кажучи: «Боже, як це прекрасно! І в цьому простому, невигадливому я можу бути разом з тобою однією душею, одним життям. Боже, як це легко!» Якби тільки ми могли озватися і продовжувати так жити, то ми були б своїми Богові, рідними не тільки через Його любов, але і завдяки нашій відповіді. Замислімося над цим, тому що дорога ця проста і сповнена радості, світла, хоча потребує мужності, самозречення, а часом і жертви. Але як усе це дивовижно, і як усе це просто, і як це досяжно, і яким був би світ навколо, якби один із нас міг так озватися і сяяти посеред нас, сяяти благодаттю, любов'ю, радістю й милосердям, сяяти суворістю подвигу, який робить людину подібною до Бога. Про покликання.
Господь кличе нас по-різному, залежно від нашої віри, від міри відкритості наших сердець. Посеред глибокої ночі уві сні покликаний був Авраам, і Господь назвав його наймення, і Авраам відгукнувся, і Господь йому повелів: «Вийди із землі твоєї, облиш родичів твоїх, зречися всього, що належить тобі, піди туди, куди я тебе поведу». І Авраам підвівся і пішов. І він лишився в історії та пам'яті усього людства образом дійсної, безумовної, досконалої віри. Інакше були покликані апостоли. Ми читали про те, як, проходячи повз них біля моря Тиверіадського, Господь покликав їх, і вони встали і пішли. Але це була не перша їхня зустріч. Вони зустріли Христа ще до того, на березі Йордану. Пам'ятаєте, як вони почули свідчення святого Іоанна Хрестителя? Це агнець Божий, що взяв на себе хрест світу, гріх світу, тягар світу. І двоє кращих предтечевих учнів, той, хто опісля став Іоанном Богословом, і Андрій Первозванний, покинули свого вчителя за його ж таки свідченням і пішли за Ісусом, пробули з ним цілий день і потім привели до нього кожен свого брата. Андрій привів Петра, Іоанн привів Якова та своїх друзів, Филипа та Нафанаїла. І ось під час тієї зустрічі їм дещо відкрилося. Таке велике, що Нафанаїл висловив це у своєму сповіданні: «Ти мій Господь і ти мій Бог». Але після цього Христос не кличе їх за собою, Він відсилає їх назад, додому, а сам іде в пустелю для сорокаденного посту і спокушення. І лишень, певно, місяців зо два він знову зустрічає їх. За цей час перше захоплення, яке їх обійняло, вже прохололо. Перші найяскравіші враження зблідли, вони встигли подумати, пережити, прийти до тями, повернутися до найбуденнішого, що було в них на землі – ремесло, дім, родина, звичне оточення. І коли вони знову зайнялися лише найбуденнішим, коли спогади про Ісуса, якого вони зустріли в Юдеї, лишилися в їхніх серцях, а життя йшло собі своїм звичаєм, Спаситель знову пройшов повз них і тепер уже нічого не пропонуючи, просто звелів: «Ідіть за мною». І вони покинули все і пішли. Трапляється й в нашому житті, що в певну мить ми почуємо ясний голос Божий, який кличе нас на ймення. І тоді ми можемо встати і піти.
Трапляється, що ми в житті доторкнемося краєчком зустрічі з Христом, глибоко буваємо вражені тим, що пережили, готові в той момент до будь-якого подвигу, але Спаситель знає, що на жоден подвиг ми не здатні від нашого захоплення. Пройде порив, запал, ми повернемося до старого і охолонемо. І Господь сам повертає нас назад до життя, до сім'ї, до наших буденних справ і до всього, що раніше існувало в нашій свідомості без нього. Але посилає Він нас туди вже зі знанням, що ми зустріли живого Бога. Це буває після молитви, після причащення або в якийсь неосяжний момент, коли до нас доторкнеться життя, і у визначений час Він знову пройде повз нас і скаже: «А тепер кинь усе, час іти за мною». Чи готові ми до цього? Скільки разів усі ми, кожен з нас і усі разом молились, і глибоко доходила до нас благодать та слово молитви, і запалювала серця, і вгамовувала пристрасті, і розум ставав ясним, і воля в сильному прагненні жадала тільки добра. Скільки разів? Скільки разів це бувало при читанні Євангелія, після причащення дарів, після того, як ми зробили щось гідне себе і Бога, гідне любові, і знову ми засинаємо і скніємо. Чи ми чуємо Слово Боже, яке промовляє «Вже ж бо час»? Чи станемо дожидати моменту, коли все у нас буде забране хворобою, наближенням смерті, страшними обставинами життя, щоб згадати, що окрім Бога, кінець кінцем, не лишилось нічого, нікого і ніякої людини біля нас? А зараз, скільки навколо нас людей? А чи є людина? Не лише в тому сенсі, що біля мене може когось не бути, але поставимо питання інакше. А я людина стосовно тих, хто поруч зі мною? Чи я чую голос Господа, який говорить: «Іди до мене, поможи, нагодуй, утіш, дай склянку холодної води, заспокой словом»? Ось питання, яке стоїть перед нами. Господь говорить вперше, говорить і вдруге, але прийде час, коли Він перестане промовляти, коли ми станемо перед Ним, і Він буде мовчати, і ми будемо мовчати, обидва обійняті тим же сумом. Згаяно час, запізно. Невже ми дамо часові сказати нам «пізно»? Апостол Павло закликає нас берегти час, бо дні лукаві, поспішати творити добро, поспішати жити вічністю. Почуймо ж цей поклик і почнімо жити.